Совєтське суспільство було суперстатусне. Ми, може, думаємо, що це там дуже соціалістичне суспільство, але воно було дуже несоціалістичним в плані каст.
Кастове. Так.
Да? Треба було обов'язково кимось бути, обов'язково когось знати, обов'язково мати якесь посвідчення. Та? І ці касти мали велике значення. Знаєте, якщо працюєш на якомусь заводі, то в тебе окрема медична система. Якщо ти в міліції, в тебе окрема медична система. Якщо ти військовий, в тебе окрема медична система. Якщо ти в партії, в тебе окрема медична система. Окремі санаторії. У всіх все окреме, тому що люди всі були бідні, вони не могли якби між собою диференціюватися грішми, то диференціювалися статусами. Да?
І доступом в такому разі.
Я вважаю, і покращений доступ можна було отримати, якщо ти є хтось.
Так.
Да? І я вважаю, що це філософія, від якої ми повинні йти. Ми повинні йти до філософії, що ми всі в одному човні. Да? Ми всі маємо доступ до базового, а в кого є специфічні потреби, медичні, знов-таки не посвідчення, а медичні потреби, то для того система робить якісь додаткові зусилля або додаткові добудови ще до цієї системи.